Сьогодні повернемося до пекана. Це 23-й рік, і ми робимо огляд про пекан, як він перезимував. І ось другий рік, саджанцям другий рік. Формірували вони, коли вийшли, були по приблизно 20-30 см, росли кущом, по одному забрали, лишили центральний провідник. От, і вони виросли, маємо в середньому 1,20 м, 1,30 м. Но корінь у нього дуже глибокий. Вже в такому стані у нього корінь має не менше, ніж 70-90 см. Тобто вже навіть саджанці в такому стані, їх треба копати тільки ескаватором або копалку, яка може брати сантиметрів 70-80. Якщо їх викопаєш мілче, вони дуже при посадці дуже хворіють і туди довго відходять. От. Ну, вони відходять, на цьому прискорює плодоношення. От, і туди можна прикласти зусилля для того, щоб їх вже другий, третій рік, коли вони вже після посадки, туди вже формірують їм скелетні гілки, і прикладення плодоношення в них теж виходить десь на шостий рік. Ось ми бачимо, як перезимували. Тут нові сорта, тут були Шлея, Стюарт, Дюпон, Монавк, Дезірабле, викладені і ще два сорти, тільки я їх не можу заповнити названня. Це які були, які дворічні, які ми будемо вже викладувати на своєму пікановому садові, і нові сорта, які ми ще не висаджували. Це буде перша закладка з цих сортів. Пекану 3 роки. Вже закладені є з бруньками, і якби він був на постійному місці, то вже могло б до цього року отримати плоди. Але так як ми йдемо його висаджувати на постійне місце, це тут він був як школа, то всі, звісно, плодушки відпадуть. Формірується сложновато, він має дещо гострий кут. Тобто його треба, коли молодий, відгинати гілки в молодому віці, літньому, щоб сформувати під більш тупим вуглом. Дерево викопувати надзвичайно важко, тобто в нього корінь вже метр, метр 20. Тобто його викопується тільки ескаватором. Іначе вручну його достати таку корінь надзвичайно тяжко. Тому, відповідно, і ціна його дещо вища, ніж обикновений горіх, тому що і насіння, і технологія, і догляд в питомнику трохи заважкий. Тому от ми бачимо Стюарт, третій рік, чоловічий рост, ну і корінь метр 20. Тобто треба його вже висаджувати повністю на постійне місце. Ось ми оглядини зробили сорту Стюарт третього року. Хотів би звернути один із таких дослідів, що саджанець, який в мене був посаджений, один із моїх клієнтів заказав, а потім не забрав його і пішов возврат по пошті. От. І я його висадив вже в кінці травня місяця.
Він на каплі, на орошенні. Тобто вологи тут було більше, ніж достатньо. І він, брунька жива, але не розпускається. Кору двигаюсь, вона зелена. От. І я ціле літо його мульчирував, поливав, чекав, коли він розпуститься. Він так в мене не розпустився. До сьогоднішнього дня розкриваю, це вже весна, перезимував, і розкриваю, кора повністю зелена і жива. Потім перекладав ще одну із статтів по пекану. Оказується, що він може входити в сплячку, коли дуже сухий клімат, і він може скинути листя і бути живим. На тому. Побачу по результаті посадженого, який не розпустився, але зберіг себе. Тобто це є момент, де в мене є на плантації, підтверджуючи тим, що де був висаджений пекан, і він верх підсох. Я його почав осінню видьоргувати, хотів посадити молодий на тому. Всі живі коріння, внизу коріння були всі живі. Тобто, коли набули пекан і бачите, що не розпускається, не спішіть викидати. Тобто в нього надзвичайно сильна корнезабезпеченість тому. Він підпускає знизу корінь і живий. Навіть якщо він в середині літа не дав приросту, то він знизу корінь живий, він пускає на рік. Цим на досвіді цього ми продемонструємо його в травні місяці, липні, побачимо, як він буде розвиватися. Ось пекан, весняна посадка була посаджена в кінці квітня місяця. На каплі замульчировано. Корінь тут був невеликий, корінь був порядка 40 см. Пряма палка, бо розгалужень нема. От. Але волога була достатньо і був оброблений корнерост. Приросту, як бачимо, небагато. Но живий, везде є, от, закладено, на тому і багато закладено, навіть є плодушка. Тобто бачимо, що пекан рік приболіває. Один рік треба доглядати належним станом, треба, щоб земля не пересихала. А на рік він стартує і росте вже як звичайне дерево, особливих проблем нема. Тому хотів би звернути увагу, кого нема зрошення, ставте коло саджанця пекана каністру від з-під олії 5-літрову, робіть дирочку, заливайте води, щоб була типа міні-капельниця. В такому випадку він виживе і далі він через, головне перейти перший рік. А далі він буде стартувати, як обичне, хорошо кожне дерево і порадує вас гарними горіхами. От бачимо загальний вигляд. Висаджено було 700 дерев, десь трошки більше, десь трошки менше, але приблизно от маємо такий приріст за рік. Хотів би потішити всіх, хто пекан буде садити. Оказується, що його заєць не дуже гризе. Пробував і залишив. Коли яблуні, грушки, абрикоси обдирає підчистую, приходиться всіх їх заматувати, то кон він попробував і залишив. І на всі плантації в двох-трьох місцях тільки, де заєць пробував їсти пекан.
Тобто в нього кора не дреться і не обдирається. Попробував і не гризе. Це радує. <laughs> Радує, що для цього хищника він невкусний. Значить, є шанси, що він виросте і підпаде під менший ризик.